Засуджені установи виконання покарань відтепер мають доступ до всесвітньої мережі інтернет. Таку послугу ввели у Коломийській та Галицькій виправних колоніях, Долинському виправному центрі та Івано-Франківському слідчому ізоляторі управління Державної пенітенціарної служби в області. Посидіти в інтернеті зможуть засуджені, попередньо записавшись для цього у керівників підрозділів. Бачив все на власні очі Богдан Малецький.
Таке нововведення стало можливим завдяки прийнятому закону України про внесення змін до Кримінально-виконавчого кодексу України щодо адаптації правового статусу засуджених до європейських стандартів. Завдяки таким нововведенням засуджені мають можливість отримати інформацію про останні події, які відбуваються в Україні та світі через інтернет. Кожен засуджений також може вільно ознайомитися та вивчити останні нововведення нормативно-правових актів, які стосуються порядку відбування покарань, застосування пільг та заохочувальних норм. Самі ж в'язні кажуть, що для них це дуже важливо.
Це дає можливість спілкуватися нам з рідними та близькими, вести електронну переписку. Пишеться заява і на ім'я начальника відділення пишеться, потім <clears throat> начальник підписує, дає дозвіл, і ми користуємося інтернетом.
Однак цей вид послуг має і певні заборони. Сюди входять обмеження застосування доступу до електронної пошти, соціальних мереж та сайтів, які пропагують жорстокість. Правом відвідування мережі також можуть користуватися і засуджені до довічного позбавлення волі. Для цього в установах створені спеціальні інтернет-класи та розміщено графік їхньої роботи. З Товмачика Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».